Whispers in my mind are slowly drifting by. All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said. Sorry if it's too late. Gray, cloudy skies and waves of fire and stars. Between these two worlds, you try to find your own. I try to run, I try to hide. I needed to survive. Heard you in the rain, will you always be there?
The last thing you said. Sorry if it's too late. Heard you in the rain. Will you always be there?
Всім доброго дня! Слава Україні! Що, серія 2. Наш Валєра буде виживати далі. Так, музику, напевно, приберемо. Вона нам буде трішки відволікати. Так. Так, хотів я переключити картиночку. Є картинка. Оп, оп. Почне наш Валєра, каже, майже спочатку, тому що, як знаємо, по минулій серії нас трішечки чикнули. Ну нічого, Валєра не здається. Валєра йде вперед. Ми вже вчора добрався я до торговця. Нарешті. Отакий Валєра нинче. Отакий от. Заробив я 1800. Досвіду маловато, щоб щось купити. Так, щось підтуплює. Або це мені. Ні, нормально. Так, нам продавати, в принципі, нема нічого. Зараз, напевно, отут я дивлюсь. Хтось молодець наробив кучу. А ні, є якісь фрізи трошки, да? Трошки фрізи. Да, є якісь фрізер, я не розумію чому. А, на що мені таке робити? Мені ж треба. Оп. Щось фрізить реально. Диви. І так дуже часто. Що воно може фрізити?
Може бути проблема в інтернеті. Та ні, вроді. Інтернет хороший. Або це я так думаю. Так, є 12. Так, у мене магазин. Патрони. Диви. Блін, це мене бісить. От чого воно тепер почало? Не було, все ж було добре. Нормально ж працювали. Привіт, привіт, так. Та я не знаю, вроді було все нормально, тепер диви, що. Кожних якісь 10 секунд. О. Ну, такого не має бути. Такого не має бути. Що це таке? Я поняв, я походу. Ой, добрий вечір, добрий вечір, блін. Прийдеться перезапустити трансляцію повністю. Бо це, ну, це не вихід, це буде оце постійно Ні, це капець. Що це таке? Я зараз так зроблю, попробую. В принципі, я тільки попробую. Де воно? Ігра? Не. <laughs> Я зрозумів. Ай, я. Ясно, ясно. Да. Так, ну все, дякую за перегляди, хто дивився, <laughs> за вподобайки. Скоро почнемо знову, тому що це невиносимо. Це просто якийсь ужас. Все, вернусь через пару хвилин.